Всім привіт! Гарного доброго вечора! І сьогодні дубляж схеми комірців, а також покажу, який комірець, що там у мене виплітається. Так, ось цей комірець. Так, схема я даю ось тут, прохожуся отак потрішки, щоб було видніше. Тут цифр немає, але просто отак показується, що скільки де потрібно. Ланцюжків. Так що ось так. І тепер дивіться, ось тут кінцівочка, ось я її показую отут на схемі. Ось бачите, ось оця кінцівочка йде. Так, що над оцим рядочком, який закінчився, ось іде оця кінцівочка. Ось тут вона показується. Так, зараз приближуся, щоб чіткіше було. Так, ну ось ця схема, я її також, може комусь і ця потрібна буде. Ну, там краще видно, чим тут. Так, є. Тепер двигаємося з вами далі. Так, ось цей комірець, ця схема, так. Ось цей комірець до неї буде, ось цей, так. І тепер, дивіться, я буду збільшувати, потрошки йти, щоб ви бачили. І збільшувати, щоб видно було, які є цифри, так? Так. Ось. Ще раз отак буду проходитися. Підтягую трішки. Так. Ось так. Все, помаленьку собі крутіть. Я залишу під відео в інфобоксі, залишу свою електронну пошту. Кому потрібно будуть схеми, пишіть, вишлю. Так, і ось ще один комірець, ось такий. Так, тепер дивіться, я також буду проходитися і ось, щоб ви бачили, ось які циферки тут є.
Зараз я попробую. Ага, є, трішки збільшується. Так. Я її від серветочки показую, але я її розпочала робити, ще трішки збільшую і буду підтягувати помаленьку. Так, дивіться, тут є стовпчики з двома накидами і стовпчики з одним накидом. Так. То трішки не сильно чіткіше видно, ну ось так приближусь, щоб циферки було видно. Так, тут ось я збільшую, наскільки це можливо, тут воно розпливається, я вам не можу показати. Там двоєчка йде, а ну я трішки буду, отут йде 2, тут троєчка йде. Так, скільки тут ось в цьому, ось тут, так, зменшую трошки, щоб було, може, буде чіткіше трішки видно. Так, зараз я покажу ще на схемі. Так, ну там на схемі взагалі тут хоч трішечки можна збільшити. Так, ось так. Так, схема тепер. Так, ось схема. Ну, дивіться. Ось я її приблизила, я буду потрішки отак двигатися. Так. Можливо, тут краще буде видно. Так, ну як камера передає, я намагаюся, щоб було більш... Да, тут, бачите, тут чіткіше, ось двійка видна, там 3, 8, 5, не 8, а 5 в самому кінці. Так, ось так. Аж руки дрожать. Так, ось так. Так, зупинилася я ось на цьому комірці. Так? Комірець я розподіляю його. Розпочала я виплітати ось із цього рядочка. Так, ось з цього я зробила, набрала, розрахунок зробила. Він розподілятися в мене буде ось так по центру, ось отут між цими листочками. І тут у мене скрізь буде розпочинатися із одного стовпчика з одним накидом і так далі, так далі, так далі. Тільки єдине, що будуть, якщо, наприклад, тут три повітряні петелечки, так, то буде тільки одна повітряна петелька. Якщо тут 5, я робила ось один стовпчик з одним накидом і три повітряні петельки. Знову один стовпчик з одним накидом і три повітряні петельки.
Так, вирахувала я, так, сама себе збила, де показувала. Так, ось цей рядочок. Да, ось цей рядочок у мене. Тільки я починала із трьох. У мене під ланцюжок не по дві повітряні петелечки йшли, а по три повітряні петелечки йшли. Тобто я набрала ланцюжок із повітряних петельок. Так, три стовпчика у мене з одним накидом йшли. І тут три стовпчика, вони так у кожну петелечку йшли. Потім три повітряні петельки, так як я робила. Я пропускала отут, у мене проміжок три повітряні петельки, і в четверту я робила, з'єднувала стовпчиком без накида. Три повітряні петельки, і отут внизу я пропускала три повітряні петельки. Знов стовпчики йшли в кожну петелечку. Так, ну далі все у мене йшло, далі все по схемі в мене тут. Ось дивіться, що у мене зараз я подвину. Так. Ось що в мене виплилося, так. Ось такий він у мене виходить. Це 10-й номер нитки і мій тоненький гачок, яким завжди я користуюся. Так. І мій тоненький гачок. Зараз спробую вам ось так. Ой, як гарно получилось, видно. Так, тепер я трошки поверну і покажу вам оцей узор, який він получається, який виплітається. Бачите, ось тут з оцими ось листочки йдуть оці. Переверну, щоб не зачепити. Ось оці листочки йдуть. Бачите? Так, це ось ці листочки, ось вони, получаються ось тут. Ось вони йдуть. Так, і в мене їх тут, якщо по схемі, то в мене 1, 2, 3, 4. Ну, такі 4 пари, да, листочків. Так, і ось бачите, ось тут я розпочинала. Зараз спробую його показати. Ну, ось видно, да? Ось оці три стовпчика. Вони йшли, між ними три повітряні петельки, три стовпчика і ось цей ланцюжок. Так, щоб хочу показати, щоб було видно. Так, і ось цей ланцюжок. Ось він. Три повітряні петельки. Тут внизу я також пропускала три повітряні петельки і з'єднувала стовпчиком з накида. Так, ось такий у мене тут край виходить. Ну, тут, бачите, я трішечки додавала, в мене не вистачало. Я стовпчики додавала, тому я ниточку заправлю, у мене тоді тут гарненько буде. А ось цей край він краще.
Ось, бачите, наскільки можливо хочу так показати. Ну, дивіться, тепер у мене зараз ще не сильно видно, але тим паче все одно є можна. Ось у мене з'єднується, і якби в мене йде, ну, зрозуміло, як воно заблокується, то буде взагалі дуже гарно, так? Ну, тут в мене ряд не закінчений. І в мене ось оцей рисуночок виходить. Єдине, що тут у мене, бачите, проміжки, ну, а в мене тут іде стовпчиками. Але, в принципі, малюночок отак у мене з цього боку і з цього боку він у мене зберігається. Ну, ось так я й хотіла, щоб у мене так воно і получалося. Так що, тут не складно вирахувати, тут дуже він простенький такий. І ось такий узор він получається. Так, ну, ось такі справи. Такий, я не знаю, який він, ну, поки такий виходить. Який він буде надалі. Йшов третій ряд, він настільки був взагалі ніжний-ніжний був, а тепер трішки малюночок ось змінився, декілька рядочків, вже трішки по-іншому є. Ну, ось тут більше видно малюночок, схему цю видно, по якій плиту, бачите, так. Який він надалі буде, спостерігайте. Мені також цікаво буде. Ну, замовлення є замовлення. Так, а я вам, мої любі, дякую за гарні слова в коментарях. Дякую дуже. Дякую, що ви просто є, що ви просто дивитесь, просто лайкаєте. За все вам дякую, що ви є. Бажаю гарного настрою, бережіть себе, любові до Бога, благотворчого суспільства. Якщо ще якась схема трішки неякісно видно, пишіть мені на електронку, я скину вам схему. Це безкоштовно, тому якщо видно трішки видно, ну, підбирайте той варіант, який найкращий для вас. Все, мої любі, пока-пока. До завтра.